Вітання аграріям з поля! Сьогодні вирішила поговорити з вами, знаєте, про таке дуже важливе питання, яке турбує багатьох аграріїв саме восени. Якщо врахувати двадцять п'ятий рік, то на, і навесні в нас були такі проблеми. Це чому не допрацьовують чи повільно, правильніше сказати, повільно працюють гербіциди, внесені пізньою осінню чи ранньою весною. Але ранньою весною вони працюють краще, а от тільки внесені уже восени, вони можуть не допрацьовувати. І не тому, що це восени. Тобто ми розуміємо, що причина в тому, що в нас починаються знижені температури. І крім того, що вони знижені, крім того, ще такі є сильні перепади. Наприклад, знаєте, загально прийнято п'ять градусів тепла, там от є певні діючі речовини, які ми можемо вносити. Але, наприклад, це, ну, а, наприклад, в день у нас п'ять, а вночі знижується до нуля. Чи середня добова десять, в день десять, а вночі до нуля. І оці сильні перепади, крім того, що і оці зниження, це все сповільнює дію гербіцидів. Це, в першу чергу, чого стосується? Ну, коли ми вносимо восени, наприклад, гербіциди на озимі зернові культури, там на пшеницю, на ячмінь, на жито, і ми бачимо таку дуже-дуже повільну дію. Тобто тиждень-два нам треба, так, знаєте, дуже приглядатися, щоб побачити цю дію. В одному господарстві ми внесли гербіциди на пшеницю, щоб забрати в першу чергу падалицю ріпаку. І от посіви, маємо пшеничку, маємо падалицю ріпаку. Проходить уже десь два тижні, за перший тиждень взагалі майже не було візуально видно якоїсь дії. Я бачу, я бачу, що, знаєте, якщо б не були внесені гербіциди, той ріпак, він набагато швидше росте і розвивається, як пшениця, добре дали, ґрунти хороші, тобто він би був погнав, він вже би був вищий за пшеницю, а я бачу, що він призупинився в рості, але він абсолютно зеленого кольору. І таким, знаєте, ну, якби недосвідченим оком, коли ти дивишся, то ти не можеш зрозуміти, що щось уже почало працювати. Через два тижні, каже фермер, ні, в мене вже точно нічого не працює. Але ми прийшли на поле і кажу, дивіться, дивимося, тобто пшеничка вверх пішла, ріпачок лишився внизу. Який у вас на полі ріпак, там, де ми його посіяли, тобто він швидко розвивається, тому що в нас тепло, в нас волого, тобто він собі розвивається. Це тепло для росту ріпаку, але не дуже тепло з цими перепадами <laughs> для роботи гербіцидів. І... І крім того, кажу, дивіться, подивіться на колір пшениці і подивіться на колір а, е, цих рослинок ріпаку. Тобто вони вже такі світло-зеленого кольору. І, ем, і от так виходиш, так мусимо приглядатися, поки воно почне працювати. Але зараз прийшов місяць часу, і ми вже чітко бачимо, що рослини ріпаку загинули, бур'яни загинули. Е, тобто, якщо стоїть питання давати чи не давати, то давати. Звичайно, що в кожного свої умови, треба зважити на свої умови, погодні умови, умови поля, треба, не треба. Але... Е, якщо є, наприклад, та сама падалиця ріпаку, то обов'язково треба дати. Так, ось чітко видно, як спрацювали гербіциди. Бачите, ось наша падалиця ріпаку. Ось її вже практично нема. Ось тут щось вже лізе нове. Але, в принципі, все, що було Ось особливо падалиця. Ось усе так довго працює. Довго. Тут більше місяця вже пройшло, як внесені, як внесені гербіциди, але ще до цього часу ми бачимо о, ось цю падалицю. Але бурянчики в нас достатньо посіви чисті, але дивіться, вже мишачий горошок. Ось він уже лізе у нас зелененький. Так що, поки ми думаємо, що все у полі вже зупинилося, бо зима на носі, то ні. Ось дивіться, як знизу маленькі, о, о, чіткіше видно, маленькі бур'янчики. Ось, наведу різкість. І так вздовж, отак, от коли ми придивляємося, вздовж у нас є оці маленькі бур'яни. Але внесений гербіцид спрацював довго, але працює. Е, дивіться, ми зараз знаходимося на посівах жита, ем, і тут не дали гербіцид. І тут у посівах багато бур'янів, тут багато падалиці ріпаку. І м, потім от приходить весна, там, чи, чи місяць лютий, нам треба робити підживлення, ще ніяким, вже ніяким гербіцидом ми не, не будемо працювати ні зараз, ні перед внесенням, а, а поживу треба дати, бо якщо ми в фазі кущення, початок виходу в трубку це не дамо, то відповідно і, і результату в нас не буде, тому що саме так ми можемо вплинути на довжину колоса. І виходить, що ми дуже великий відсоток піде на поживу саме цього ріпаку і цих бур'янів. Тому що рослини швидше, бур'яни, вірніше, швидше відновлюють вегетацію, вони більш потужно мають кореневу систему, вони навчені виживати. Тому, звичайно, що, знаєте, ми рахуємо собі, я дав там сто, двісті чи скількись там кілограм селітри, чи карбаміду, чи сульфату амонію, чи, чи чим там підживили. Дати то дали, а скільки засвоїлося, а скільки ще промиє, промивається. Тому оцей відсоток може бути дуже невисоким, і тоді виходить, що ми гроші потратили, все дали, а результату якби такого немає. І ця помилка не в самому підживленні, а ця помилка в тому, що ми не забрали е, бур'яни з осені, тому що вважали, що в принципі холодно, ми не будемо давати. Е, ще раз кажу, дивимося на свої умови. Якщо ми бачимо, що прям приморозки, звичайно, не давати ні в якому разі, але шукаємо оці моменти, знаєте, коли ми внесли, коли нема вночі приморозків, і протягом декількох днів ми бачимо, що принаймні нам, нам ну, на три дні може прогноз погоди якби дати нам якусь підказку, як нам діяти. Тобто ми бачимо, що там протягом наступних трьох днів у нас теж буде плюс-мінус нормальна температура. Дивіться, сьогодні грудень, десяте грудня, дивіться, що робиться. Мухи літають, дванадцять градусів тепла, навіть відео <laughs> спокійно не можу зняти. Е, ось, і... І виходить, що у нас? Що краще дати, ніж не дати, якщо є така потреба.
Ну, ось у нас жито посіяне, і дивіться, скільки у нас тут бур'янів. Тобто, коли ми будемо підживляти, от дивіться, ріпачок, падалиця ріпаку, вона собі тут абсолютно їй добре живеться, цій падалиці ріпаку. Ось глянемо ще. Ще далі, бачите, жито дуже гарне, дивіться, розкущене. Ем, ось які гарні рослинки. Зараз вирву одненьку. Ой, ось. Ну, дивіться, яка гарна, розкущена, чекайте, може, ось рослинка жита. Бачите? Е, але воно навіть дещо от витягнуте, е, тому що, ну, от, от поруч з ним ось такий ріпак. Порахуємо, скільки тут стебел у нас на рослинці. Одна, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. І ще одне або два я в процесі відірвала. Також у нас дуже часто у мене багато дзвінків, та й в полі я сама це бачу, і мене десь, знаєте, воно під, під, підмулює, піднервовує, що, наприклад, ми дали грамініциди на ріпак, щоб забрати падалицю а, пшениці в ріпаку, але е, ми бачимо, що воно працює дуже довго. Теж треба, вже там через два тижні ми вже повільно починаємо бачити, що трішечки та пшеничка починає собі е, набувати жовтішого, салатовішого кольору. Але тут теж треба прийти до тої пшенички, подивитися, е, випорпати рослинку. І от саме, де, знаєте, де закінчується коренева система і починається рослинка, от там перші ознаки дії гербіцидів якраз спостерігаються. І ми бачимо, що там стебло таке вже починає пересихати. Листочки ще ніби зелені, але саме стебло воно вже таке м'якеньке і пересихає. Це навіть якщо ще пшениця зелена, але ми бачимо оцю дію грамініцидів на стеблі, тобто ми розуміємо, що так воно працює і воно вже не дасть. То просто треба ще трошки довший час, щоб воно візуально проявилося. Але знову ж таки працює будь-які грамініциди, оригінальні, неоригінальні, які там хізалофопи, клетодими, тобто що би ви не дали, все, в принципі, працює. Не бачу я жодного разу, щоби не спрацювало. Тому на весну ми знову ж таки не підживляємо в ріпаку пшеницю, бо потім попробую її забрати. Тобто це все <laughs> ускладнює. На ріпаку це точно сто відсотків, якби треба забрати. Чому в цьому році от у нас виникла ситуація, що ми так пізно забирали падалицю ріпаку, падалицю пшениці в ріпаку? Тому що спочатку було сухо, та падалиця, ми бачили, що вона десь на десь зійшла, тобто багато її ще не зійшло. Ми трішки чекали, щоби більше її зійшло, потім давали, дали гербіцид уже при знижених температурах, уже й падалиця набагато більше. Потім давали вже гербіциди на падалицю ріпаку, трішки перерослу, уже і І ці зниження температури, і перепади температури були, відповідно, якби оця дія була така довша. Крім того, знаєте, ще як можна подивитися, як чи працюють, чи не працюють грамініциди, отак беремо, от росте рослинка, злаковий бур'ян чи пшеничка, і так пробуємо видіргнути верхівку. Якщо воно спокійно отак видьоргується, відділяється, то це теж ознака того, що гербіциди працюють. Найбільше нам дошкулило, напевно, в цьому році це внесення чи гліфосатів, чи дикватів, чи диквати плюс ем це пе а, чи гліфосат плюс ем це пе а, це десикація сої. Тому що в цьому році все затягнулося, це знову ж таки пізніші були внесення, і от саме ем це пе а дуже недопрацьовувало у нас в посівах е, е, сої при десикації саме на хвощ. Тобто він діяв дуже довго. Якщо, дивіться, якщо ми, наприклад, вносимо ем це пе а навесні чи там літом, якщо нам треба здесикувати пшеницю, якщо там багато хвоща, е, це три дні, п'ять днів хвощ е, перетворюється на солому. Е, в таких умовах, коли ми вносили, е, тобто дуже довго, десь два тижні, воно повільно, а не було можливості збирати, бо дощі падали і падали, та соя і так вона була з дуже високою вологістю. І ще дуже повільна дія була от саме на хвощ. На тих, знаєте, є такі господарства, є такі окремі поля, де дуже велика кількість хвоща. І воно вроді його там вже потиснуло, а хвощ почав вже новий відростати, тому що тепло достатньо для цієї пори. І от так, от це таке, знаєте, найбільш болюче було питання. І я буду думати, я буду думати, як все-таки з хвощом якось по-іншому працювати, тому що оце уже внесення ем це пе а дуже пізно, воно не дуже себе виправдало. Літом, весною прекрасно, пізно восени з перепадами температур не дуже. Ось такі мої спостереження стосовно оцього осіннього внесення а, гербіцидів. Чому воно так відбувається? Тому що при таких температурах, звичайно, що рослинка при плюс п'яти вже всі уповільнюються процеси. Вона вже хоче спатоньки, вона вже хоче на зиму, вона так захищається від цих холодів, які її мало би чекати е, зимою. І, звичайно, що коли ця гербіцидна діюча речовина попадає на той самий бур'ян, по-перше, менше, повільніше воно всмоктується, тому що в рослині, а бур'ян та сама рослина, в ньому вже призупиняються процеси, призупиняється оцей рух соку по рослині, відповідно, діюча речовина потрапила і дуже повільно розноситься по рослинці, і це теж, знаєте, дає час тому бур'яну нейтралізувати ту діючу речовину, вивести і... І сповільнити дію. Але, е, тобто це такі, знаєте, основні причини, чому так відбувається. Тобто це не я говорю, це природа так каже. Е, тобто природа сама а, регулює цей процес, але, але з моїх спостережень всі е, гербіцидні діючі речовини на е, озимі зернові, якщо є така потреба, працюють, варто вносити. Що стосується грамініцидів на ріпак, навіть питань немає, обов'язково треба вносити. Чи варто робити десикацію сої отак пізно? Ну, над цим варто задуматися, тому що е, трішки там було недопрацювання, і, і навіть на сьогодні в нас є ще господарство, де знаходиться е, соя в полі, і це видно, що ця дія достатньо отак знівельована саме оцими пониженими температурами. Тому вибір за вами, завжди дивіться на свої поля, на свої ситуації і приймайте максимально правильні і зважені рішення, чого вам і бажаю. А на сьогодні це вся інформація. Буду вже з вами прощатися. Бувайте здорові, ви і ваші рослинки!